Стоп! Кнопки чіпати не можна. Не завадила б інформація.
Ого, за стійку я тобі здам всіх і вся.
Я шукаю Хатта.
Сорян, зачинено, дякую.
Гангстери, воєнні злочинці.
Хай живе імперія!
Усі поганці – наша законна здобич.
Але йдеться не про помсту, а про те, як запобігти війні.
Пристебнись.
Ти страждатимеш, а потім прийде його черга.
Перш ніж лізти у пекло, перевір зброю. Малюк переживе мене на кілька століть. Я не завжди буду поруч для захисту.
Що страшно? І правильно.
Тікаємо чи б'ємось?
А малюк крутий.
То чого чекаєш? Решту тільки після обіду.